Ранок шістнадцятого жовтня. Прийшов я до себе в садок. Потрібно мені для бетонних робіт оці підпори. Склопластикова арматура вісімнадцятка. Вона вже, ця арматура на підв'язку свою функцію виконала. Горіхи підросли. Це у нас сорт казаку, запилювач піщанського. І знімаю я цю склопластикову арматуру з таких більших дерев, де вже не потрібна підв'язка. І використаю для бетонних робіт у себе вдома. Так що так. Е, дану таку підказав цю процедуру Микола Федорович Кіктенко. Але один є мінус. Потрібно покривати захисним або матерією, або ще чимось, тому що основа піщана і буває таке, так як наждачкою декуди витирає, тому що вітер хитає молоді дерева і подекуди повитирало. Так, а це я вам хочу показати примір, як витерло. Склопластик арматура і була матерія, і все одно витерло, і воно так вітром пошкодило е, ці перший ярус скелетні гілки. Так що так. Такі справи в саду. Батут, бачу, дітям сподобався. Буде час, треба буде прийти, додати мульчу, зазбирати. Такі справи в саду. <clears throat> Склопластикову арматуру я також ще виконував, е, взяв на привиті медвежі. Оце склопластикове, але тут я вже обмотував е, цим геотекстилем. І запхав землю, і так воно якби результат мені подобається. Ну, це вже склопластикова арматура дванадцять, наскільки я пам'ятаю, я використав, і я тільки взяв сто метрів. Не всюди вистачило. Щоб компенсувати е, перетяжки, то з водопровідної труби я тут взяв цей такий, погано видно.